Дівчатка, всім величезний привіт! Всіх рада вітати на своєму каналі. І сьогодні у мене для вас відеоогляд мого замовлення із сайту MAKEUP.ua. Сьогодні мені привіз кур'єр моє замовлення, і я вже трошечки одним глазом відкрила, подивилася, чи все там на місці, чи все ціле, хоча майже, ну, практично завжди з мейкап у мене все добре, тьфу-тьфу-тьфу, щоб не зглазить. Так, тож давайте більш детально вже разом з вами будемо дивитися, що було в моєму замовленні. Так, дівчатка. Перше, що мені попадається, як завжди, паперу достатньо. Так, давайте розпочнемо з волосся. Замовила ось такий шампунь для волосся 300 мл. Так, Ice Cream. Як правильно називається ця компанія, цей виробник, я, чесно кажучи, не знаю. Не виробник, а точніше цей бренд. Я не знаю, не хочу якби неправильно вам прочитати. Хто знає, до речі, пишіть в коментарях. Ось, беру я цей шампунь вперше, подивилась на сайті. Це у нас шампунь для жирного волосся в об'ємі 300 мл. З цим брендом я не знайома, тому буду користуватись, тестити і вам вже казати свої відгуки остаточні у порожніх пляшках. Ось, поки що я читала, що цей шампунь дуже гарно промиває волосся, освіжає. Ось, залишається це волосся після нього свіженьке більш ніж 2 дні. Ну, подивимось, як він буде працювати. Так, далі, дівчата. Що у мене далі було в замовленні? Також до цієї лінійки в об'ємі 150 мл взяла ось такий пілінг для шкіри голови. Ось. Також беру вперше, хочу затестити, ну, маю надію, що мені він сподобається. Він ось так розкручується. Так буде наноситись на шкіру голови та втирати. Я читала на сайті, що його треба нанести на шкіру голови, помасажувати масажними рухами та залишити на якийсь певний час. Не пам'ятаю, на скільки хвилин, але треба залишити, а потім ретельно змити за допомогою шампуня. Ну, подивимось, покористуємось. Також відгуки залишу вам у своїх порожніх пляшках. Так, дівчатка, далі. Так, секундочку. Так, дівчата, слідуюча позиція. В мене в замовленні був ось такий гель для душу. Це у нас Fresh Charm Body Care з вербеною, парфумований гель для душу. У мене є такий парфумований лосьйон. Ось, об'єм цього гелю для душу 260 мл. У мене вже в використанні є такий парфумований лосьйон, я його брала в Єві. І на MAKEUP до нього замовила ще ось такий гель для душу. До цього в мене був уже від цієї лінійки такий гель для душу, але з лавандою. Дійсно парфумовані, дійсно класно пахнуть, і я вирішила ще замовити з вербеною. Ви не зможете його протестити, понюхати, тому що все заслюдовано. До речі, в Єві точно так заслюдовано і в Аврорі, тому відкриваю просто разом з вами. Будемо зараз нюхати. Піноутворення у них взагалі супер. Дуже-дуже класне. Так, а ну-ка я його відкрию. Ось так. Відкривається. Аромат просто супер. Свіжайший, приємний. У мене тільки з цієї лінійки закінчився гель для душа, тому цей гель піде у використання до лосьйончику. Так, дівчата, щось я приблизила, і він у мене так, ось так. Трошечки. Далі, дівчата, що в мене було в замовленні? Це ось такий крем для рук від Зая. Ось, або Жая, не знаю, як правильно кажуть. Кожен каже по-різному. 100 мл. Це у нас крем для рук з протеїнами шовку. Зволожуючий крем для рук пом'якшує та загладжує шкіру. Заспокоює подразнену та суху шкіру. Так, ну, дівчата, я вам тут залишу, можете почитати, поставити на паузу. Не знаю, беру вперше. Мені дуже цікаво, що це за крем для ручок, буду користуватись. До речі, ціна у нього дуже така нормальна, дуже приємна. До речі, зараз там на MAKEUP акції, тому я взяла ось цей кремчик. З цінами я вас трошки згодом Проінформую. Взяла ось такий бальзам для губ від Nivea. Це бальзам скраб. Так, у нього об'єм, дівчата, зараз я вам скажу. Я навіть не знаю, скільки тут об'єм, тому що не можу знайти. Ага, 4,8 грамів. Знайшла. Так, давайте розкриємо. Мені аж самі цікаво, беру його вперше. Багато хто, знаю, брав, купував собі та користувався. Ну, Нівеа. Нівеа, як завжди. Оформлення. Така матовий ковпачок. Рожева. Пахне солоденько. Не знаю, поки що скрабуючих частинок я не відчуваю. Від слова зовсім. Як він скрабує, не зрозуміло. Поки що для мене це як простий бальзам. Ну, буду користуватися, не знаю, буде видно, як він працює. Потім я вам відгук свій залишу. Так, далі, дівчата, що в мене було в замовленні? Це ламель. Ось такий олівчик в зеленому кольорі. Який тут номер відтінку, дівчата? Якби його ще знайти. А, 403. В ламель все просто, не треба довго шукати. Зараз з вами будемо його відкривати. Так, давайте вас, напевно, що поставлю на паузу. Все, відкрутила. Ось такий олівець в зеленому кольорі. Вау, дівчата, оце нанесення. М'якенький такий, просто, просто. Супер. Просто ледь-ледь доторкаюсь до шкіри, уже все. До речі, камера його передає чомусь темнішим. Він такий більш, знаєте, більш якийсь смарагдовий. Камера передає його темнішим. Тушується достатньо непогано. Клас. Такий з мерехтливим таким ефектом.
Супер. Супер, супер. Буду користуватись. Я думаю, що він у мене трошки вимазалась. Він у мене буде моїм улюбленцем. Скоріш за все, що я буду замовляти ще якісь відтінки. Супер. Зеленого у мене не було, і я собі замовила зелений. І останнє, дівчата, що вам хочу показати. Так як я є в мейкап-клубі, я прийняла участь у челенджі. Там зараз челендж, 12-денний челендж на подарунки від MAKEUP. Тобто кожен день новий подарунок. Треба зробити замовлення на 700 гривень, а то і більше, від 700 гривень, та ти гарантовано отримаєш подарунок. Я зробила в понеділок замовлення, це був перший день, і отримала я ось таку манюнечку Chloe. 5 мл. Зараз вам я її відкрию. Погляньте на цю красуню. Просто супер. Дякую, MAKEUP. Дуже приємно. Ось. Дуже така манюсінька мініатюрка, дуже класна. Це у нас Хлоя де Parfum Luminize. Це аромат 2023 року випуску. В склад цього аромату йде роза, лаванда, жасмин та, здається, амбра. Не пам'ятаю, чесно кажучи, але дуже приємний, такий солоденький на зиму саме те. Ось. Кожен день новий подарунок. Тобто, якби я замовлення зробила вчора, то вчора я б отримала б пробний зразок Calvin Klein. Ось. Тобто, дуже приємно, мені дуже сподобалось, і MAKEUP взагалі я від них просто в захваті, вони завжди радують нас якимись челенджами, якимись подарунками, пробними зразками, не знаю, безкоштовною доставкою. Супер, я задоволена. Гарним пакуванням, до речі, також. Він у нас любить побалувати. Так, тепер по чеку. Чек у мене составив 808 гривень. Мініатюрка Хлоя безкоштовно. Так, далі скраб-бальзам для губ від Nivea.
Зараз 125 гривень. Далі крем для рук 57 гривень. Парфумований гель для душу 130 гривень. До речі, в Єві, в Аврорі він може бути дешевшим. Так, стійкий гелевий олівець від Ламель 403 відтінку 71 гривна. Далі, дівчатка, шампунь. Шампунь 300 мл 229 гривень, це по акції. І флюїд пілінг для шкіри голови 196 гривень. Ось такі були мої покупочки, дівчата. Всім дякую за перегляд. Ось, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і всім па-па-па-па, до нових зустрічей. Всім до побачення.